І Оксана Марченко показує своїм глядачам православні фокуси і дістає із циліндра ватну крольчатину.
Даже слышала, что у вас один из авторов, он же стал священником.
Да.
Это правда?
Ну, не, не священник.
Или как?
Священником, нет.
Он ушел просто в церковь, он поет.
Он ушел в церковь, он поет в церкви.
А, ну...
Слухайте, яка свята людина пише тексти, які сіють в суспільстві міжнаціональну ворожнечу, і, до слова, міжрелігійну також. І ходить в церкву співати. Таке ж буває.
Он, кстати, написал нам самые глубокие э, номера.
Номера.
У нас был э, номер, назывался он как «Мимолетное видение». А ситуация такая, что э, в переполненном автобусе э, стоит украинец, стоит еврей со, со, со скрипочкой. Вот. И э, ну, стал, стал на ногу украинец. Напряженная такая ситуация, все, естественно, в переполненном транспорте, все, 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 все на взводе, ругаются, ругаются. В конце концов, украинец говорит: їдуть, їдуть, а менше їх не стає.
Отака смішна смішнинка. Українці ж, як люблять повторювати московські ротяки, і антисеміти, і нацисти, і мало не своїми руками євреїв спалювали. І раптом ви чуєте таку гуморесочку від воцерковлених в У П Ц М П кроликів та їхнього сценариста. І Оксаночка на те сміється, все ж за старими методичками.
Э, Стоит украинец, стоит еврей со, со, со скрипочкой. Украинец говорит: їдуть, їдуть, а менше їх не стає.